Шановні друзі, третього липня Верховна Рада України, якщо можна назвати її Верховною Радою, прийняла в другому читанні закон про мову. Це можна, ми не оцінюємо, що це є вже прийнятий остаточний закон, тому що ми прийшли з вами захистити українську мову. Шановні друзі, ця влада бандитська вже довгий час, вже два, більше двох років, з першого дня старається продати все, що є в Україні. Спочатку відбулася Харківська угода, потім політичні репресії, потім тиск на тих політиків, лідерів політичних сил, які реально відстоюють Україну. А сьогодні вони продали і продають українську мову. Шановні друзі, українська мова є найважливіша річ, що потрібно для е, української нації. Тому ми повинні стати на захист, е, захист України. Лідер опозиції Юлія Тимошенко каже, що у кого є проблеми з українською мовою, нехай її вивчить. Тому я хочу сказати, що сьогодні цей закон, якщо, не дай Бог, він, ми дамо можливості, а, а це не повинно бути, це практично знищить Україну. Шановні друзі, сьогодні в всіх регіонах України люди зрозуміли, що потрібно захистити українську мову. І ми сьогодні з вами є для цього, щоб сказати цій банді геть, банду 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 геть. Шановні друзі, тим народним депутатів з Чернівецької області, які проголосували за цей про, е, законопроект, теж потрібно сказати, що їм не місце в Чернівецькій області. Нехай вони не приїжджають більше в Чернівецькій області. Це є представники народу, які вони, ми довірили їм представити Буковину в Києві. І вони сьогодні нас зрадили. Це є Романюк Микола і це є Іван Попеску, Ян Табачник. Шановні друзі, це люди не місце в Чернівецькій області. Ганьба! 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 Я хочу сказати, що я як румун по національності дійсно Завжди переконаний, що мова повинна бути одна, українська. І завжди всіх підтримую тих, хто, незважаючи на те, що він спілкується на своїй рідній мові, підтримує тих людей, які підтримують е, українську мову. Я завжди і на облас... і в обласній раді, і на різних рівнях, е, коли був, підтримував і піднімав питання, щоб увести у румунських школах більше уроків української мови, для того, щоб всі знали більше українську мову. На превеликий жаль, сьогодні ця бандитська влада старається, щоб у регіонах увели другу мову російську. Якщо хтось надіється, що на території своєї області, регіонах буде, буде введена мова, на яку люди спілкуються, румунська чи інша, венгерська чи інша мова, це помиляється. Ця влада вирішила, щоб в Україні була друга мова тільки, тільки російська. Ми не будемо мати можливості навіть, якщо хтось думає, що буде підтримувати ці, цей законопроект, це буде на їхню користь. Абсолютно, ця влада введе в оману кожного. Тому, дорогі друзі, я ще раз закликаю всіх буковинців, всіх, кому не байдуже доля України, приєднуватися до нас і підтримувати нашу державу. Слава Україні!
Героям слава!